Сьогоднішня сесія, я вважаю, що вона була не, ну, мабуть, одна із самих легких із тих, які були протягом цього періоду часу. Тому сказати, що е, якісь були там суперважливі питання, е, ну, мабуть, ні. Звіт е, заступника, там все зрозуміло. Е, питання фінансування е, чи дофінансування деяких об'єктів також е, це, вони, ці питання були зрозумілі. Те, те, що стосується і поліції, в тому числі, тому що все ж таки виділення коштів на Г С М їм для е, їхньої роботи і для е, забезпечення е, нашого порядку в місті. Це дуже актуальна тема, <clears throat> так само, як і тема відео, відеоспостереження, відеонагляду. От. Е, Тому <clears throat> я вважаю, що сесія була більш-менш адекватною, нормальною, без яких там, без якихось там лишніх е, перепон там, чи ще щось. Єдине, що е, мене е, здивувало, е, це ситуація з е, сектором е, з, по роботі з громадськістю, аналітичним, ну, як називається, аналітичний сектор. От, що е, я сьогодні в Різному також виступав з цього приводу, тому що, чесно кажучи, я не зрозумів, е, яким чином е, завідуючий цим сектором разом із своїм с- е, співробітником чи підлеглою, підлеглою особою, яка працює в цьому секторі, е, мають право оцінювати діяльність депутата міської ради чи е, як, як, як депутата, так само і як е, голови правління чи директора підприємства, яку, яке він очолює. Тому що е, ті статті, які вони викладають в Раді і розповідають про те, що я там безгосподарний чи господарний, чи ще там щось в такому плані. Я думаю, що ця оцінка з їхнього боку була не зовсім е, належним чином прописана. Взагалі, мабуть, вони не повинні були цього робити. Тим паче, що згідно положення вони зобов'язані звітувати перед міською радою. Наскільки я розумію, я як депутат міської ради, то, мабуть, звітувати переді мною, да, і а, отримуємо зовсім інший напрямок. Можливо, там є якісь інші е, перепони, які не дають можливості цього зробити.